Дорогі друзі, дорогі партнери, дорогі однодумці, дорогі лідери моєї команди в компанії «Доктор Нонна». Я завжди до вас так звертаюсь, коли ми з вами зустрічаємось на нашому навчанні, на різних курсах або коли виїжджаємо разом відпочивати. Але сьогодні у нас з вами незвичайне привітання, тому що окрім цих слів я хочу вам, вас ще привітати зі святом. Сьогодні в нас з вами двадцять третє серпня. двадцять третього серпня цього дві тисячі двадцять четвертого року день народження в компанії «Доктор Нонна». тридцять років. тридцять років успішного існування, тридцять років мільйонів задоволених клієнтів, тридцять років успішного розвитку та життя в компанії нас з вами, дистриб'юторів. Я вітаю кожного з вас, що ви на своєму шляху зустріли компанію «Доктор Нонна». І зразу хочу подякувати своїм наставникам, які мене з нею познайомили. Ірина і Пав, Паша, дуже дякую вам за це. А ще хочу подякувати кожному з вас, моя улюблена команда успішних людей. Кожну з вас не буду зараз перераховувати, чому, тому що впевнена, що на протязі одного, двох, трьох років, поки, поки це відео буде у нас в Ютубі, в інтернеті, до моєї команди, до нашої команди спільної будуть додаватись ще сотні і тисячі успішних дистриб'юторів. Я дякую кожній з вас за те, що ви відгукнулись на пропозицію співпрацювати з компанією «Доктор Нонна», за то, за те, що ви щиро вірите в свій успіх, навчаєтесь на наших курсах і успішно досягаєте поставлених своїх цілей. Бажаю кожному з нас з вами успіху, успіху, щоб всі наші бажання здійснились завдяки співпраці з компанією «Доктор Нонна». Обов'язково міцного здоров'я, нев'янущої краси, ще багато відпочинків і наших таких виїзних шкіл е, різних. Бажаю головне нам з вами, щоб закінчилась війна в нашій рідненькій Україні якнайскоріше. І ми з вами дійсно будемо, ну, от просто повністю щасливими. З тридцятиріччям і побігли ми з вами в нове десятиліття успішного розвитку в компанії «Доктор Нонна». Будьте щасливі, друзі! Дякую вам!